Вихователі – волонтери з різних регіонів України. Діти кажуть, тут дбають не лише про дозвілля, а й надають їм духовну підтримку.
Е, Я Тітова Олена, мені чотирнадцять років, я з Харківської області, Вільшани. Е, Я сюди потрапила в дві тисячі двадцять третьому році, коли тільки відкрився цей табор. Якщо чесно, він мені дуже подобається. Я сюди їжджу е, вже декілька разів, ну, п'ять разів, і я їжджу сюди кожен раз, як в перший раз. Якщо щось можна сказати за вожатих, то вони дуже, дуже комфортні люди, з якими радісно проводити час, ми вивчаємо цікаві теми.
Я вже другий раз у цьому таборі. Мені дуже подобається. Він розвиває не тільки е, фізично, а ще й психологічно, емоційно, тому що ми кожного дня проходимо різні тренінги про е, як Бог відноситься до нас, як ми відносимося до Бога і як це все впливає разом на увесь світ. Та загалом ми шукаємо шлях до себе і свого самосприйняття.